Вітаю вас! У Києві невдовзі з'явиться екологічна карта міста. На ній кожен охочий зможе перевірити рівень забруднення повітря, води і ґрунту біля свого будинку. Про деталі цього проєкту розповість наш сьогоднішній і постійний гість, голова партії «Зелених України», голова постійної комісії Київської міської ради з питань екологічної політики Денис Москаль. Вітаю вас!
Доброго ранку.
Ви у нас дійсно постійний гість, і ми говоримо багато тем. Наприклад, останнього разу говорили про Біличанський ліс. Яка з ним ситуація?
Проблеми екологічні, на жаль, вони вічні. І я думаю, що ми з вами будемо часто зустрічатися. Можу похвалитися стосовно Біличанського лісу, що було прийнято на останній сесії Київської міської ради дуже важливе рішення про встановлення границі міста Києва.
Угу.
І весь Біличанський ліс війшов до території міста Києва, а також селище Коцюбинське, яке останнім часом, точніше не мешканці, а голова цього селища намагався незаконним шляхом відчужити землі міста Києва, саме Біличанський ліс, на підставних фізичних осіб та житлово-будівельні кооперативи. Після того, коли цей кордон буде закріплений в натурі, ніхто не зможе, ні Коцюбинська селищна рада, цим же ж і грішила і Гостомельська селищна рада за рахунок того, що границя не винесена, приймати незаконні рішення.
Ну і слава Богу, це гарна інформація у Всесвітній день лісів, який має захищати ліси і природу навколо нас. Про природу та екологію. Тож, екологічна карта, що вона собою являє?
Насправді, у цьому році ми плануємо створити екологічну карту міста Києва. Для цього передбачили кошти у природоохоронному фонді. Ця карта буде побудована на базі моніторингу, постійного моніторингу стану навколишнього середовища в місті Києва, тобто ґрунту, води, повітря, і буде відображатися в реальному часі в інтернеті. Кожен киянин зможе подивитися, яким повітрям він дихає, по якій землі гуляють його діти, в якій воді вони купаються. Це в першу чергу, звичайно, в тому числі перед тим, як ставити дитячий майданчик, також можна буде подивитися по пробах ґрунта, по тому, яке є забруднення на цій території, чи варто саме в цьому місці встановлювати якісь дитячі майданчики чи інші споруди спортивні для того, щоб там відпочивали діти.
Де стоїть дитячий майданчик? І які практичні наслідки матиме ця акція, фактично?
Насправді ця карта, в першу чергу, вона, звичайно, для чиновників КМДА готується для того, щоб можна було приймати реальні управлінські рішення. Як, наприклад, аналізуючи стан загазованості в певних районах міста, приймати рішення щодо перенаправлення транспортних потоків, чи, звичайно, після моніторингу стану забруднення ґрунтів на території підприємств промислових, це в першу чергу приймати міри для того, щоб, якщо ми бачимо, що прогресує, збільшується забруднення, значить потрібно вживати заходи
Щоб вони дотримувались певних норм, так як це прописано, правильно?
на цих підприємствах.
Угу.
Тому в першу чергу це має бути практичним таким посібником, допомогою чиновникам в прийнятті управлінських рішень.
Ну і в ту саму чергу це допоможе звичайним громадянам, якщо вони будуть слідкувати за тим, що відбувається в екологічній ситуації України. А яка на сьогодні ситуація з забрудненням повітря?
Насправді ми маємо велику проблему з забрудненням повітря. Щорічно збільшуються викиди у атмосферу забруднюючих речовин на 6%, а СО2 на 7%. І на базі якраз цього моніторингу і карти потрібно буде в кінцевому результаті розробити план дій щодо зменшення викидів СО2 в атмосферне повітря. І, в принципі, ми зобов'язані, Київ, підписуючи угоду мерів міст, як взяв на себе зобов'язання зменшити ці викиди. Наразі вони збільшуються. Тобто вживати всі заходи в господарюванні в місті для того, щоб викиди вуглецевих газів, парникових зменшувалися.
І які заходи плануються на 2013 рік?
Ну, в першу чергу, звичайно, найбільшим забруднювачем атмосферного повітря є транспорт. І ці проблеми в Києві є одні з самих головних. Тобто будівництво нових розв'язок, будівництво велодоріжок, застосування електромобілів якнайширше, в першу чергу в комунальному транспорті, це може бути електротаксі і так далі.
Це реально?
Абсолютно реально, і я вам скажу більше того, наша постійна комісія з питань екологічної політики ініціювала проведення конкурсу щодо створення, залучення інвестора до створення мережі електромобілів таксі у місті Києві. Зрозуміло, що Такі от маленькі кроки, але крок за кроком їх треба проходити для того, щоб вирости і навчитися ходити, треба почати з таких маленьких кроків, їх потрібно робити.
А чи зацікавлена київська влада для того, щоб покращити стан життя?
Вона, звичайно, чиновники, які підписували присягу держслужбовця, вони брали на себе ці зобов'язання і перед людьми, і перед законом, тому вони повинні виконувати свої обіцянки. А, звичайно, ще що можна відмітити для покращення стану атмосферного повітря, потрібно збільшувати зелені зони і територію парків, скверів у місті Києві. Це також ми передбачили кошти, наша комісія, в природоохоронному фонді для зеленого будівництва. Також комісія приймає постійно рішення про створення нових скверів. Зокрема, вчора було засідання комісії, і ми створили два сквери. Один в Святошинському районі на вулиці Львівській, в тому числі, і також на Троєщині.
Імені Василя Стуса. Угу.
Це дуже важливий елемент захисту киян і навколишнього середовища, тому що зелені насадження, вони затримують пил, вони очищують повітря, ну це загально відомий факт.
Навколишнього середовища, повітря. Саме тому треба берегти ліси.
Абсолютно вірно.
Парки, ліси, насаджувати дерева. Але проблема не тільки в цьому.
І
Я ще знаю, що проходить реконструкція Бортницької станції аерації.
це одна з гарячих точок на екологічній мапі Києва. І кожної весни, коли починається таяння снігу, в нас
А ми зараз цього чекаємо з нетерпінням.
насправді те, що в нас весна запізнюється, це допоможе укріпити дамби мулових полів Бортницької станції аерації, адже було зафіксовано близько 20 промивів цих дамб, які потребують негайної ліквідації. І також довелося з природоохоронного фонду виділити 20 мільйонів гривень для укріплення цих дамб. Це, ну, чергове таке латання дірок, яке насправді лише стримує, ну, звичайно, а Бортницька станція аерації потребує комплексної реконструкції і, звичайно, побудована в 65-му році складна інженерна споруда.
Стримає тимчасово.
На сьогоднішній день вона і морально, і фізично застаріла. Вона приймає на себе, щоб ви розуміли, зливи зі всього міста Києва, з лівого, з правого берега і околиць, тобто Коцюбинське, Ірпінь, Вишгород.
І все на одну.
Зі всіх цих міст супутників нечистоти йдуть через Дніпро на Бортницьку станцію аерацію, де очищуються. Ну і, звичайно,
Не дай Боже, що вона прорве. <laughs> Це буде страшно. І ще така проблема – це завод «Радикал». От розкажіть детальніше, тому що навіть про цю станцію аерації люди знають дуже мало.
це...
І знають тільки там окремі, ті, хто проживає в тому регіоні, чи часом виникає ця інформація. І от завод «Радикал». Яка є проблема і шляхи вирішення?
Ну, про Бортницьку станцію люди, які мешкають по запаху, вони знають цю проблематику. Усі мешканці Дарницького району і оточуючих сіл дуже добре знають.
Відомий аромат.
Звичайно, і проблема Бортницької станції, як і проблема, до речі, заводу «Радикал», це є проблема не тільки киян чи Київської області, це, до речі, проблема державного рівня, тому що як реконструкція Бортницької станції аерації вимагає значних коштів. Це по попередніх розрахунках, адже проект реконструкції буде завершений тільки у травні місяці, коли можна буде точний кошторис зробити цих робіт, потребує близько 420 мільйонів євро. А, звичайно, на очищення території заводу «Радикал» від залишків ртуті, від забрудненого ґрунту, від забрудненого устаткування будуть коштувати як мінімум 100 мільйонів гривень.
Ого.
І ця ціна також не остаточна, тому що тільки після моніторингу, який, до речі, буде проведений також за кошти природоохоронного фонду в цьому році, тобто рівня забрудненості, який шар ґрунту потрібно буде знімати, можна буде визначити остаточну вартість вивезення цих нечистот з цієї території.
Угу. І де вони будуть захоронені?
Однозначно я можу сказати, що не в Україні. На сьогодні створена робоча група уряду і КМДА, яка опрацьовує можливість вивезення за кордон, тому що в Україні немає сховищ для таких відходів.
На жаль, відходів у нас подібного плану, я думаю, вистачає. Щодо екологічної карти, як скоро вона з'явиться і як скоро вже пересічний громадянин зможе скористатися інформацією звідти?
Звичайно, це процес довготривалий, адже щоб взяти усі проби ґрунту з всіх районів міста Києва, потрібен деякий час, і спеціальна пересувна лабораторія буде працювати протягом всього року. Я думаю, що до кінця цього року ми отримаємо перші результати.
Я думаю, що це досить швидко.
В принципі, якщо є так заплановано, то це досить рік, це не такий великий проміжок для того, щоб створити подібну карту.
Звичайно, ми зробимо все можливе, щоб задекларовані ці наші цілі, вони були вже помітні і відчутні для киян уже до кінця року.
Я бажаю вам в цьому успіху. Бажаю, щоб все ж таки в день захисту лісів вам прийшло щось, якесь хороше повідомлення про вашу наступну чергову перемогу.
Дякую.
Дякую, будемо чекати вас наступного разу у нашій студії.
До зустрічі.
Приходьте. А ми продовжуємо наш ранковий ефір і далі також будемо говорити про теми екології. Не забувати, це надзвичайно важливо приєднатись разом до здорового руху.